В ефірі новини. Вітаємо вас. На сміттєзвалищі збираються спровокувати зсув сміття, аби потім безпечно загасити вогонь. Для цього використовують авіацію, щоб локалізувати місце горіння. Нагадаю, цієї ночі на Грибовицькому звалищі виникло нове загорання на площі близько 700 квадратних метрів, а також 80-метрова тріщина. Продовжить Ірина Качмарик.
Грибовичі у вогні, на сміттєзвалищі досі горять відходи.
Нині так було чути, що страшне то йде. Така фест, ми думали, що ще десь небо обірвав, а то цілу ніч десь від певні від другої години ночі так було.
Населення дуже обурене ситуацією, яка складається зараз на Грибовицькому сміттєзвалищі, тому що свалка горить вже з п'ятниці минулого тижня і ніхто не приймає ніяких дій. Вчора тут знаходилось близько п'яти машин пожежної техніки, які не приймали ніяких дій. Сьогодні прислали авіацію.
Напередодні ввечері над сміттєзвалищем утворилося сильне задимлення, а вже зранку знову розгорілася пожежа, до гасіння якої залучили авіацію. З літаків скидатимуть воду до повного обвалу, лише тоді вручну гаситимуть пожежу.
Відбулося чотири скиди води, два скиди по 4 тонни ми прикидували ситуацію, яка утвориться, і зараз п'ять скидів було по 8 тонн. Спровокувати повністю зсув гори не вдалося, але частина все-таки гори зійшла. Це дозволяє нам можливість в проміжках часу між літаками проводити гасіння ручними стволами двома наземними групами, які працюють і догашують наземні осередки.
З літаків вже скинули більше 50 тонн води, але цього замало, щоб забезпечити наземну роботу пожежників, переконують надзвичайники. Рятувальники і техніка відведені у безпечне місце.
В інтернеті є інформація про те, щоби дітей скеровували з сіл, з Грибович, з Малехова, де-інде на відпочинок, тому що є певна небезпека. Я би хотіла зазначити, що ця інформація на сьогоднішній день не відповідає дійсності.
Сміттєзвалище неправильно використовували, зізнаються екологи. Шари сміття потрібно було засипати хоча б землею або ж сортувати його. Деякі відходи можна було б використовувати як вторсировину.
Папір – це є метал, це є пластик, який переробляється, виготовляється продукція. Воно, по-перше, не складується, зменшуються площі складування. Ну, а по-друге, що воно не має вже впливу, не розкладається, не має впливу на навколишнє середовище. Пластик можна переробити на ті самі пластмасові вироби, які ми можемо там і горшки для квітів, і ну, різні можна товари виготовляти, як в цілому світі. От поїдьте в Польщу, подивіться, як там переробляється все. Папір, ясно, що це є картонна, упаковки і так далі. Шкло переплавляється, знову виготовляється скляна тара.
На території Львівської області є 600 полігонів, але сміття зі Львова приймають лише 5-6 сміттєзвалищ. Також найближчим часом у Львівському лабораторному центрі проведуть дослідження, чи безпечне повітря та вода поблизу Грибовицького сміттєзвалища. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Рух розмежували. Для авто з іноземною реєстрацією у Рава-Руській і Краківці зробили окремі смуги. Такий експеримент запровадили у постійну дію. Також для футбольних вболівальників, які їхатимуть до Франції на Євро-2016, на час чемпіонату спростили перетин державного кордону. Організовані групи вболівальників, які їхатимуть автобусами, можуть завчасно подавати інформацію, яку прикордонники опрацюють ще до їхнього прибуття в пункти пропуску. Відтак футбольні фани зможуть перетнути кордон без довготривалого стояння у черзі. Для таких категорій громадян у пунктах пропуску створені окремі смуги для руху. Основна вимога – завчасно повідомити прикордонників про орієнтовний час прибуття на кордон.
Нами направлено офіцера, представника Державної прикордонної служби у Францію на весь період футбольного матчу, який буде надавати безпосередню допомогу в аеропортах і Марсель, і Париж, і Ліон нашим громадянам при виникненні будь-яких незручностей чи незрозумілих питань під час їх прибуття до Франції.
Вже з початку 2016 року у нас перетнули майже 8 мільйонів громадян українсько-польський кордон і майже 2,5 мільйона транспортних засобів. По людям це на 25% збільшення порівнянню з минулим роком і по транспортних засобах 15% на збільшення. Щороку у нас відбувається збільшення.
Перший будинок для учасників АТО мають намір здати в експлуатацію вже в кінці цього року. На сьогодні там вже повністю встановлено мережі зовнішнього електропостачання. Будівництво мереж газопостачання виконано на 70%. Є вже й половина водопроводу до всіх чотирьох житлових будинків та мережі каналізації. Нагадаю, перший будинок міститиме 53 квартири, а на квартирному обліку в міськраді сьогодні перебувають трохи більше 2000 учасників АТО. Першими квартири у новозбудованих помешканнях отримують сім'ї загиблих військовослужбовців.
На даний час закінчені всі роботи, пов'язані з фундаментом. Ведеться вже монолічення цоколю. І думаю, що через тиждень вже буде готовий цокольний поверх і починається вже будівництво самих поверхів шестиповерхового трьохпід'їзного будинку.
Станом на червень місяць на квартирному обліку в списку учасників АТО у нас перебуває 2069 учасників. На облік зараховано також 46 сімей загиблих учасників АТО і 30 учасників, які дістали інвалідність, це інваліди першої, другої, третьої групи.
Пам'ятаємо героїв. На фасаді міської школи номер 81 з'явилася меморіальна дошка в пам'ять про загиблого воїна АТО Юрія Голуба. Хлопець народився 10 серпня 91-го року у Львові. У травні 14-го його мобілізували. Служив у 24-й окремій механізованій бригаді на посаді радіотелефоніст. Загинув під час обстрілу бойовиками з установки «Град» 11 липня 2014 року о 4:30 ранку в районі села Зеленопілля Луганської області. Похований на Личаківському кладовищі у Львові. На відкриття меморіальної таблиці зійшлися жителі мікрорайону, учні та вчителі школи. Перші вчителі та батьки Юрія поділилися спогадами про хлопця, а школярі декламували вірші.
За тих героїв, які стояли там, які віддали життя за нас. Їх треба пам'ятати, увіковічнювати їх. От, так як от сьогодні дошку відкривають в честь нашого сина, так само і тих героїв так треба увіковічнювати в пам'яті.
Такі дошки, вони нам нагадують про те, що в нас у державі йде війна. І тому такі дошки потрібно, бо ті люди, які віддали своє життя за незалежність нашої держави, і в 21 столітті також зараз віддають своє життя за те, щоб наша Україна була самостійна і недоторкана.
Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі загиблих у лавах українських військ немає, проте сімох військовослужбовців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Гарячі точки традиційні – це Зайцеве та Авдіївка. Лише на Донецькому напрямку зафіксовано 17 ворожих обстрілів, зокрема 10 мінометних та один артилерійський. На Маріупольському напрямку минулої доби мінометні обстріли позицій сил АТО відбулися одразу на п'яти ділянках фронту – в Новотроїцькому, Водяному, Лебединському та Широкіному. На Луганському напрямку незаконні збройні формування порушили режим тиші під Попасною. Увагу громадськості, меценатів та влади привертають до проблем людей з порушеннями зору. Вже багато десятиліть Товариство сліпих гуртує тисячі незрячих України в соціально захищену спільноту. 9 червня громадська організація відзначатиме 83-ю річницю своєї діяльності. Станом на сьогодні Львівська обласна організація об'єднує понад 2000 людей з порушеннями зору, з них близько 1000 мешканців Львова. Осередок товариства незрячих турбується про підвищення культурно-освітнього рівня людей з вадами зору, організовує для них дозвілля та відпочинок, підтримує творчі колективи. Завдяки реалізації проекту «Україна – це ми» та підтримці Львівської міської ради при організації існує театр естрадної пісні «Дитячі мрії». Він також відзначатиме своє десятиліття.
Я маю честь завтра представляти цих дітей як колектив, який уже досягнув такої круглої дати. Це, здається, небагато, але в той же час і дуже багато, тому що дітьми опановано велика кількість пісень. Вони доносять до слухача українську пісню.
Львів, не говорю зараз про Львівщину, а саме про Львів, є одним з найбільш доступних для людей з вадами зору містом. Ну, тільки пару років назад, коли почала говорити про доступність, архітектурну доступність, вже мала на увазі не тільки людей на візочках, а й людей, які мають проблеми з зором і з слухом.
В Мостиському районі Львівщини фахівцям товариства «Пам'ять» разом із допомогою місцевих жителів вдалося знайти місця поховання близько 15 червоноармійців. Очевидці знахідки розповідають, виникало чимало труднощів, адже змінився рельєф. Там, де 41-го був ліс, зараз поле або чагарники.
Фахівці кажуть, встановити, що це місця поховань вояків Червоної армії, допомогли особисті речі, які знайшли біля людських скелетів – гудзики, пряжки до ременів, захисні шоломи.
Тут знаходяться дві поховальних ями, в яких, власне, були і після завершення бою, ймовірно, місцевими жителями захоронені тіла загиблих радянських військовослужбовців.
Натрапити на місця поховання допомогли місцеві жителі, які пам'ятали перші бої німецько-радянської війни. Панові Роману уже 85. Він бачив бій червоноармійських і німецьких військ влітку 1941-го.
Ну так то я ще був ще пацаном, а там як німці наступали, а вони той русські солдати були там в тім лісі. І той вийшло два німці на гору в той другий ліс, то де я вам показував. І з того пулеметом, і з світа з тої гори стріляли на тих солдатів. Їх побили. Прийшли люди і поза той хлопи з нашого села, з другого села і закопали. Та й все.
Фахівці-пошуковці розповідають, уже знають, які поховання шукатимуть далі.
Наступні наші плани – це пошук вояків української дивізії СС «Галичина» та українців, які воювали в лавах Червоної армії, які загинули під час Бродівського оточення німецьких військ в липні 1944 року.
Пошукові роботи мають намір завершити до кінця липня цього року, аби в день вшанування пам'яті загиблих в Бродівському котлі поховати рештки цих військових на кладовищі вояків СС «Галичина», що розташоване між селами Ясенівці та Червоне Золочівського району. Ольга Демуляк, новини.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Наступний випуск о 20:30. Тоді й зустрінемося. Всіх гараздів вам.